Як мислить той, хто не розбирається в японській техніці? Та навіщо мені цей японський трактор? Це ж дорого. Краще куплю китайський, дешево і швидко. Я краще заплачу трохи більше, але буду впевнена у своїй техніці, адже дешевий трактор — це економія тільки на сьогодні. Та то старий трактор з Японії, він вже був у використанні, скоро зламається. Японський трактор навіть через тридцять років буде працювати як годинник, адже вони техніку роблять на совість, а не на один рік. Мені не треба тих ваших гідравлік та реверсів, аби їхав. А я люблю роботу в кайф, реверс, гідропідсилювач, рівень горизонту – усе для зручності. Ой, я краще візьму дешевше, якщо зламається, куплю ще один. Погодьтеся, скупий платить двічі. Краще купити один раз якісне і працювати роками. На китайський трактор запчастин море, буду міняти сам. А на японський і запчастини є, і міняти не треба кожних два місяці. Японський трактор – це не розкіш, це розумний вибір.